Так, Гавришівка, Малі Крушлинці. Ми починаємо працювати по вулиці Захарчука. В народі називають її Сегманська. Грейдеруємо, сплановуємо воду. Працюємо. Поїхали.
Наразі за дорученням міського голови Сергія Моргунова ми працюємо по вулиці Олександра Захарчука у Гавришівці і Малих Крушлинцях. Відповідно, проводимо роботи з ґрунтового ремонту з підсипкою. Ви бачите, за моєю спиною працює саме зараз грейдер. Ми кренимо дорогу до нещодавно зроблених спільно з соціально відповідальним бізнесом водовитоків. Чому безпосередньо ми зараз цим займаємося? Для того, щоб більш комфортно пройти зимовий період, для того, щоб людям було комфортно пересуватися цією вулицею і в принципі найближчій перспективі перейти до більш таких вагомих робіт.